Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій крабик знищує повітряні кульки. Після кожних п'яти знищених кульок швидкість повітряних кульок буде збільшуватися, і тому грати буде складніше. Якщо хоч одну повітряну кульку крабик пропустить, то гра програна. Давайте розпочнемо. Зразу додамо потрібні спрайти, але перед цим видалимо рудого кота спрайт один, він нам не потрібний. Для цього натискаємо на ось цей кошик і натискаємо на кнопку «Обрати спрайт». Знаходимо ось такого крабика, краб, і додамо зразу повітряну кульку. Змінимо зразу тло сцени, натискаємо кнопку «Брати тло», і я вибираю ось таке тло Blue Sky. Ви, звичайно, можете вибрати якесь інше. Я вибрав ось це тло, тому що ось тут знизу є ось така лінія одного кольору. Щоб мені її не малювати самому, я вибрав ось таке тло. Якщо ви виберете якесь тло інше, то вам потрібно ось цю лінію буде намалювати. Як це зробити, я потім розкажу. Давайте тільки зменшимо ще розміри крабика та балона. Для краба поставимо, наприклад, розмір сімдесят, а для балона п'ятдесят. Помістимо крабик ось сюди, ніби як на землю, він буде рухатися в нас ось тут ліворуч та праворуч. Давайте зробимо ось цей рух. І рухатися він буде в нас за вказівником миші. Виділяємо крабик, наша гра буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець, отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну а далі рухатись він має бути завжди за вказівником миші. Ліворуч, праворуч по горизонталі це є в нас вісь X, тому ми рух задамо ось таким чином. Переходимо в рух і додаємо всередину циклу задати X. І ось сюди встановлюємо датчик мишка X. Пробуємо. Так, бачимо, він у нас рухається. Ну, але, можливо, ви випадково крабика перетягнете десь сюди, щоб у нас рух не був ось так високо. Тому давайте зробимо так, що коли гра розпочинається, крабик завжди був на ось цій лінії. Знову переходимо в рух і додаємо перемістити в X Y. X – це горизонтальна вісь, як ми з вами говорили. Поставимо, наприклад, нуль, тобто це буде по центру. Мінімальне значення X це мінус двісті сорок, максимальне двісті сорок. Ну а Y, бачимо, виходить мінус сто сорок вісім, коли він знаходиться в ось цій точці. Перевіряємо. Бачимо, стає знизу. Рух в нас є. Тепер перейдемо на вкладку «Образи» і бачимо, для нього є два образи. Зробимо так, що буде здаватися, що він клацає клешнями.
І цими клешнями він буде знищувати, лопати нашу повітряну кульку. Створимо для нього ще один скрипт. Коли зелений прапорець натиснуто, клацати клешнями він буде завжди. І будемо постійно змінювати наступний образ. Ну, але зараз, бачите, дуже швидко він це робить. Через це поставимо якусь затримку. Чекати. Одна секунда буде забагато. Бачите, повільно він так вже клацає. Тому поставимо, наприклад, нуль цілих дві десятих. Зверніть увагу, що ось тут має бути крапка, а не кома. Ось так добре. Тепер переходимо до повітряної кульки. Зробимо так, щоб вона рухалася зверху вниз. Ну, спочатку кулька повітряна повинна десь з'являтися в верхній точці і в випадковому місці. Зрозуміло, чому випадковому, щоб було цікавіше грати, щоб ми не знали, звідки вона з'явиться. Аналогічно, коли зелений прапорець натиснуто, рухатись вона у нас має бути завжди, тому використовуємо цикл завжди. І рухатися має до тих пір, поки не торкнеться крабика. Коли вона торкається, вона повинна звідси зникати і з'являтися зверху знову. Отже, зробимо так, щоб кулька з'являлася у випадковому місці зверху. Переходимо в групу рух і додаємо перемістити. По вертикалі сама верхня точка це буде сто вісімдесят. Встановлюємо сто вісімдесят. У нас має бути зверху, а от по іксу має бути від лівої межі до правої межі. Випадковим чином ми з вами говорили, що мінімальне значення по іксу у нас буде мінус двісті сорок, максимальне двісті сорок. Ну, але щоб кулька не ховалася за межу, ми ось тут будемо робити, щоб з'являлося випадкове число від мінус двісті двадцяти до двісті двадцяти. Отже, з групи оператора вставляємо випадково від мінус двісті двадцять до двісті двадцять. Пробуємо. Бачите, дуже швидко видно, що кулька з'являється постійно. Тепер нам потрібно зробити так, щоб вона рухалася вниз. І рухатися вона буде до тих пір, поки не торкнеться нашого крабика. Отже, переходимо в керування, і нам ось тут потрібний цикл повторити до. Рух буде повторюватися до тих пір, поки не торкнеться крабика. Отже, в даний шестикутник вставляємо умову, тобто датчик. Торкається, відкриваємо цей список і вибираємо краб. Бачимо, наш крабик називається краб.
І кулька повинна рухатися вниз. Тобто у нас буде змінюватися координата Y. Встановлюємо змінити Y на. Але якщо вниз, це буде від'ємні числа. Тобто змінюємо на мінус десять. Пробуємо. Бачите, кожного разу, коли ми зловили, знищили повітряну кульку, вона з'являється зверху. Якщо ж ми не зловили, тоді вона у нас падає і далі кулька не з'являється. Ми пізніше зробимо так, що в цьому випадку буде гра програна. Ну, але зараз ще, щоб було більш динамічніше, зробимо так, щоб ще кулька трішки оберталася. Додаємо поворот. Можливо, забагато обертається. Візьмемо поворот на п'ять градусів. Ось так. І ще перейдемо для кульки на вкладку образи. Бачимо, що в нас є три образи для кульки. Щоб було ще гарніше, кожного разу, коли буде з'являтися нова кулька, нехай вона буде іншого кольору. Отже, додамо наступний образ. Так, вже кульки інші, здається. Добре. Поразку будемо робити пізніше, а зараз робимо так, щоб ми могли порахувати, скільки кульок знищить крабик. Дану кількість потрібно десь зберігати, отже, створимо змінну. Переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Назвемо її, наприклад, кульок знищено. Гаразд. Бачите, дана змінна відображається ось тут на сцені, щоб не відображалася, можна зняти ось тут прапорець. Ну, але нам потрібно, щоб вона відображалася. Перейдемо до крабика і для нього створимо ще один скрипт, в якому буде підраховуватися кількість знищених кульок. Коли зелений прапорець натиснуто, ну і зрозуміло, як ми тільки гру розпочнемо, то знищено кульок має у нас бути нуль. Отже, зануляємо змінну кульок знищено, тобто надаємо їй значення нуль, тобто коли ми розпочинаємо гру, щоб було нуль. А далі знову цикл завжди, тому що нам потрібно завжди перевіряти, чи крабик а, знищив кульку. Тобто використовуємо неповне розгалуження якщо, то в даний шестикутник вставляємо умову датчик. Якщо торкається кульку, вона у нас називається балон. Давайте перейменуємо. Кулька, ну і його назвемо крабик.
Отже, якщо торкається кулька, значить змінюємо кульок знищено на одиницю, має бути збільшено. Ну і додамо ще якийсь звук. Тобто, коли кулька лопає, був відповідний звук. Переходимо в групу звук і додаємо відтворити звук до кінця. Подивимося, що це за звук. Бачимо, за замовченням у нас є тут ось такий звук. Його і використаємо. Давайте попробуємо. Так, отже, бачимо, що в нас показує, скільки знищено кульок. Ну, але ще нам залишилося зробити так. Але коли крабик пропускає кульку, гра тоді має бути програна. Додамо напис, який буде з'являтися, програш, поразка або, наприклад, Game Over. Наводимо вказівник миші на обрати спрайт, наводимо, не натискаємо, а натискаємо намалювати. Вибираємо інструмент текст. Можна вибрати відповідний колір, який забажаєте. Я напишу Game Over, збільшимо розмір. Якщо англійську мову ви вибрали, то тут можна змінити шрифт. Виділяємо весь цей текст і змінимо шрифт. Наприклад, ось такий. Ось так. Називаємо даний спрайт поразка. І зрозуміло, коли гра розпочинається, тобто коли ми зелений прапорець натиснуто, даний спрайт має бути захований. Напис нам цей ще не потрібний. А далі напис повинен якось дізнатися, що ви програли. Повернемося до кульки і створимо повідомлення нашої поразки.
Коли наша кулька торкнеться ось цієї лінії, це означає, що крабик її не зловив, і значить, ви програли. Отже, нам потрібно це врахувати і передати для спрайта поразку відповідне повідомлення. Створимо його. Аналогічно, коли зелений прапорець натиснуто, нам потрібно завжди перевіряти, чи крабик не пропустив повітряну кульку. Якщо. І тепер, як я вам говорив, чому я вибрав саме ось цей спрайт? Тому що ось тут є така лінія. Перейдемо в датчики і бачите, ось тут є торкається кольору. Відкриваємо цей список, натискаємо ось цю кнопку і клацаємо по відповідному кольору. Тобто, якщо торкається кольору, значить оповіщаємо, створюємо повідомлення. Давайте його назвемо нове повідомлення поразка. Якщо ви вибрали інше тло сцени, то дану лінію можна домалювати аналогічно. Малювати, вибираєте прямокутник і малюєте її. А далі зробити його або торкається кольору, або торкається відповідного спрайта ось цього. Так, я зараз це вилучу. Тепер переходимо до поразки. І коли даний текст поразка отримає відповідне повідомлення, коли воно отримує поразка, тоді його потрібно показати. І зупиняємо все. Це ми зробили. Тепер, щоб було ще краще, давайте, коли ви програєте, відтворюється якийсь звук. Перейдемо в звук, додамо відтворити звук до кінця. Ну, але ось цей звук нам, зрозуміло, вже не підходить. Виберемо інший, переходимо на вкладку звуки, натискаємо кнопку «Обрати звук». Коли ви наводите вказівник миші на відповідний звук, він буде відтворюватись. А я виберу ось такий, тут є звук Lose. Тепер не забуваємо ось тут відкрити список і вибираємо відповідний звук.
І бачите, у нас вийшов ось такий баг. В чому справа? Тому що у нас постійно торкається кулька ось цього кольору і постійно передається повідомлення поразка. І ось це постійно спрацьовує. То для того, щоб у нас такого не було, перейдемо до кульки. Ми додаємо не оповістити поразка, а оповістити поразка і чекати. В цьому випадку нас передає раз і буде чекати до тих пір, поки ось цей скрипт не виконається повністю, сюди повертатися не буде. Але ось тут буде вже зупинено все, і значить знову передавати повідомлення поразка не буде. Так, бачите, тепер все працює коректно. Зверніть увагу, що в цей час ніби кулька на низу ніби ще як підпригує, яку ми не зловили, це ще більш цікавіше. І тепер нам залишилося ще зробити так, щоб кожного разу, коли ми зловимо п'ять кульок, швидкість кульок збільшувалася. Тобто, щоб було цікавіше грати. Зрозуміло, нам потрібний спрайт кулька, тому що рух кульки в нас саме ось тут. А для того, щоб нам збільшувати швидкість кульки, нам потрібно створити ще одну змінну, яку так і назвемо швидкість. Поки що хай вона відображається на сцені, потім ми її приберемо, чи побачити, чи вона в нас правильно змінюється. Отже, на початок додаємо надати швидкості значення. І бачимо, у нас початкове значення мінус десять. Тому так, тут і напишемо мінус десять. А ось сюди замість цього числа вставляємо швидкість. Зараз, коли ми запустимо, побачимо, що нічого не змінилось. Все працює. А тепер нам потрібно рахувати, коли п'ять кульок знищено, тоді швидкість буде збільшуватись, наприклад, на одиницю. Наступні п'ять знищено ще на одиничку, тобто вже буде мінус одинадцять, потім мінус дванадцять і так далі. Отже, нам потрібно це якось перевірити. Використовуємо розгалуження неповне, якщо то. Вставляємо його ось сюди. Ось так. Зверніть увагу, що цикл повторити до буде після розгалуження якщо то. Як ми з вами говорили, швидкість буде збільшуватися. У нашому випадку нам потрібно поставити на мінус одиницю. Тобто буде мінус одинадцять, мінус дванадцять і так далі. Ну а для того, щоб перевірити, що вже знищено, лопнуло п'ять кульок, ми переходимо в оператори Додаємо дорівнює і перевіряти будемо ось таким чином. Давайте я запишу, а потім поясню. Ми знаходжуємо остачу від змінної кульок знищено поділено на п'ять. Тобто, наприклад, якщо в нас знищена одна кулька, один ділимо на п'ять, остача не буде рівне нуль. Значить, дана умова є хибною, і ми сюди не заходимо. Аналогічно для двох, трьох, чотирьох. Тепер кульок знищено п'ять. п'ять ділимо на п'ять, остача буде рівне нуль. Дана умова стає істинною, і ми заходимо сюди. Швидкість у нас стане більшою. Аналогічно для десять. десять ділимо на п'ять, остача буде нуль. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде нуль. Тоді в нас буде збільшувати швидкість. В усіх інших випадках, коли ми на п'ять не ділимо, остача в нас не буде рівна нуль, і ми сюди заходити не будемо, і швидкість у нас збільшуватися не буде. Тепер давайте пробуємо. Спочатку нехай швидкість у нас тут відображається. Побачимо, чи в нас буде збільшуватись. Так, бачимо, збільшилось. Тепер у нас залишилось прибрати зі сцени швидкість і ще раз перевірити, як працює. Отже, гру завершено. Давайте тепер ще її тільки збережемо. Назвемо, наприклад, крабик знищує кульки. І збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Створення гри завершено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!